Кожного дня у дошкільному навчальному закладі в Тисмениці світить сонечко. І справа не в тому, що цей заклад так називається «Сонечко», а в тому, що діти тут завжди щасливі, посміхаються і їхні посмішки нагадують проміння сонця.
Пам'ятник? Або чиєсь гніздо? Тук-тук-тук-тук-тук. Е, тук-тук-тук-тук-тук. Є хто вдома? Покликати. Тоді давайте усі разом голосно на три-чотири крикнемо «Аго!» Три-чотири. Аго!
Завдяки турботливій праці працівників садка на чолі із завідуючою Гафією Мельниченко дітям тут завжди затишно, їх тут люблять, навчають, добре годують. Діти добре проводять час з користю для свого здоров'я і взагалі мають усякі можливості для розвитку.
Ближче, ближче до мене. Ближче, ближче.
Дивіться, що у нас утворилося. А тепер відійшли назад, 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 назад. Відійшли, молодці. І покружляли. Покружляли. Молодці, ручка чарівниця. Пішли, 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 пішли. Не тримайте, тримайте, язички, тримайте. Дивіться, яка в нас красива зірка. Зупинились. Кружляли, покружляли, покружляли, крутимося, крутимося. Молодці. І зійшлись. Зійшлись. І розійшлись. Зійшлись. І розійшлись. Молодці. І покружляли. Крутимося. Молодці. І по колу пішли. Тримайте.
Хочеться нагадати і дорослим: не забувайте радіти життю, як радіють ним діти, а діткам побажати здоров'я і щастя у їхньому майбутньому дорослому житті.
Сивко та кіт Мурко за іграшку новеньку почали сперечатись, хто перший буде гратись. Сварилися годину хлоп'ята за машину, а потім як щепили, то не на жарт побились. Сивко штовхнув Мурка, Мурко вкусив Сивка. Попадали в болота і боролись в ньому доти, аж поки пес кудлатий не став на них гарчати. Заклякли з переляку маленькі розбишаки і припинили бійку Мурко та Сивко. Так іноді гарчання слугує вихованню.